Подейкують, що Віктор Андрійович Ющенко по сьогодні думає, що в Україну приїжджала бджоліна бджолі.
Що? Так.
<laughs>
Боже, який тупий жарт.
Ну,
Проте жарти жартами, та програма поїздки Анджеліни Джолі була серйозною. Вона була тут в якості посла доброї волі ЮНІСЕФ. На Херсонщині зустрілася з дітьми, які щоденно потерпають від російських обстрілів. Приїхала до пологового будинку та лікарні. А після повернення в Штати поділилася своїми враженнями в Інстаграмі. Акторка була шокована умовами, в яких живуть люди. Вона розповіла, що їй з командою доводилося зупинятися і чекати, поки над головою пролетить дрон.
Загроза дронів була постійною, гнітючою присутністю. У небі було чути низьке гудіння. Місцеві вже називають це людським сафарі, адже дрони постійно використовують для того, щоб стежити, переслідувати і тероризувати людей. Я була в захисному спорядженні, і для мене це було лише кілька днів. А українські родини живуть тут щодня в таких умовах.